Доброго дня, вас вітає компанія «AutoFocus». У нас нове надходження. Skoda Octavia A п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і вісім, з турбодвигуном та механічною коробкою передач на шість ступеней. Ось такі п'ятнадцять диски. Автомобіль гарного білого кольору, камера заднього виду, величезний багажник Шкода, як завжди, ліфтбек. У нас інтер'єр темного кольору, тканинний, повний електропакет, склопідіймачі, бортовий комп'ютер, пробіг на сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів, мультимедіа, парктроники задні. Та ще раз нагадаю, що є камера заднього виду. Якщо даний автомобіль вас зацікавив, дзвоніть, пишіть у чат-бот, а також приїжджайте на тест-драйв. За автомобіль можна розрахуватися готівкою, безготівкою, а також надаємо послуги кредиту та лізингу.